Всім привіт! Мій цьогорічний пасхальний рушничок вже готовий і подарований його власниці, тому я сміливо можу показати вам результат, яким я і моя подруга дуже задоволені. Робота вийшла яскравою і водночас дуже ніжною. Основу, про яку я розповідала в попередньому відео, мене не розчарувала. Вона ніде не провисла, не покосилася, після прання не зіскочила, хрестики не почали штовхатися. Ну, хоча, в принципі, за такий короткий час, який вона була в роботі, я не думаю, що з нею могло щось статись. Але менш з тим, я задоволена, що вона достатньо таки непогано себе зарекомендувала, тому наступні невеличкі роботи можна буде також вишивати на такій основі. А от схема місцями мене, скажімо так, здивувала, так як я не зрозуміла значної кількості одиночних хрестиків, які я, чесно кажучи, просто брала і зашивала нитками, які були сусідні хрестики схожих відтінків, наприклад, там у листочках або в хмаринках, або у фоні. Ну, так як, чесно кажучи, я не бачила сенсу в тих одиночних хрестиках, які там були представлені. Вони не відігравали якоїсь окремої ролі. І, чесно кажучи, місцями було навіть досить таки смішно би вишивати оцей один хрестик, який, по суті, ну, картинки ніякої то і не створює. А також ще, в принципі, деякі кольори можна було сміливо замінити схожими кольорами із наявності і не докупляти їх, так як, ну, найбільший розхід ниток у мене був це два пасма, і, і то, в принципі, з фіолетових відтінків, якими і букви вишивалися. А так, деяких відтінків взагалі було використано по дві ниточки із пасми. Ну, хоча вся палітра, вона виправдана, забирати той чи інший відтінок я би не забирала, але якщо у вас є нитка дуже схожа до тієї, яку вам потрібно, то цілком можна вишивати нею. Рушничок дуже красиво доповнений ось цими метеликами, вони єдині тут обшиті бекстічем, і на цих вусиках повинні були бути французькі вузлики, але, на жаль, ну ніяк на цій основі французькі вузлики не скручувались, вони просто завжди проскакували на зворотню сторону за рахунок того, що основа м'ягенька, скільки обертів би я їх не робила. Тому е, я зробила просто маленькими хрестиками одну на одну клітиночку. Е, і, до речі, таких маленьких хрестиків, тобто, якщо ну, основний хрестик вишивається через одну переплетення, ниточку переплетення, то були ще такі от маленькі хрестики, які вишивались в кожну клітиночку. В основному вони використовувались на ось цих крильцях у метеликів для того, щоб створити ефект такої витягнутості, щоб крила не були ніби як ламаними, різаними, що е, також досить красиво виглядало у результаті. Також дуже красива ця маленька церквушечка на задньому фоні, е, вона ніби і не надто така примітна. Ну, я не люблю сюжети, де на передніх фонах там хрести або церкви у таких рушниках, але водночас вона і доповнює, така красива на задньому фоні, ніжна. Тому сюжет мені дуже сподобався. Зшивала рушник самостійно і довго вибирала єдине, що колір кружева для країв. Ніяк не змогла підібрати кружева у якійсь кольоровій гамі, тому зупинилась на білому і думаю, воно як найбільш краще сюди пасувало. Я завжди використовую гачковане кружево, ну, не люблю я ці синтетичні або ці френзлики на рушниках, не знаю, якось таке кружево мені подобається більше. І е, єдине, от саме це, воно мало таку достатньо павутинчасту структуру плетення, тому краї кружева ну, ніяк не хотілося підшиватись, ниточки завжди звідкись вилазили. І єдиний варіант, який я для себе придумала, я обробила край цього кружева звичайною тонкою атласною стрічечкою. Таким чином і краї заховались, і це все виглядає досить таки акуратно, подрузі сподобалось. Тому, як варіант, для себе я примітила. До речі, цікаво буде, якщо ви, можливо, знаєте якийсь інший варіант, яким можна би було обробити саме такі краї, якщо дуже вилазять, висовуються ниточки, можете написати, цікаво буде почитати. Тому, я думаю, якщо ви шукаєте схему для рушника і помітили саме цю, то без вагань можете починати її вишивати, я думаю, вона вас не розчарує.